Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про поета-клацика та невтомного громадського діяча, який завжди каявся, що зробив замало для України. Герой нашої розповіді – Іван Драч. Постать справді непересічна і складна. Подеколи складається враження, що боролися два Івани – один політик, інший літератор. І коли переважав політик, страждав лірик Іван Драч. В українську літературу Драч увірвався в шістдесятих як найсправжній поет-новатор. Його рими, його поєднання фантазійного та реального світів та багатозначність поезії вражала сучасників. Відтак ще за життя Драча вивчали в курсі шкільної літератури, а тому журналісти запитували Івана Федоровича, чи вважає він себе живим класиком. На що той відповідав, який же я класик, я клацик, бо клацаю на друкарській машинці. У творчому доробку Івана Драча не бракувало лірики, поезії патріотичної та вихваляння Леніна та партії. Пізніше поет зізнавався, що про жоден свій вірш не шкодує, бо був переконаним комуністом і свято вірив у радянські ідеали. Але він був одним із тих, хто тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року поставив свій підпис у колективному листі з проханням пояснити причини утисків української інтелігенції. Іван Драч добре знався із тогочасними режисерами, а тому кіно двадцятого століття, напевне, що не відбулося би без Драча. Наприклад, Сергія Параджанова він консультував щодо легендарної стрічки «Тіні забутих предків» і направляв у правильне русло зйомки. А такі шедеври, як «Пропала грамота», «Камінний хрест» та «Криниця для спраглих» – це заслуга сценарної роботи Івана Федоровича. Сам Іван Драч не вважав себе дисидентом і мирився із тим, що його доволі часто називали конформістом. Зрештою, йому доволі справедливо закидали кон'юнктурність багатьох поезій. Але тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Драч очолив Народний рух України за перебудову. Зрештою, став співголовою Народного руху разом з В'ячеславом Чорноволом. За Горбачова не побоявся підняти питання Голодомору в Україні тридцять другого і тридцять третього років. А тисяча дев'ятсот дев'яностого року взагалі вийшов із лав Комуністичної партії Радянського Союзу. З одного боку, справді популярний та шанований поет. З іншої сторони, Іван Драч – політик, який бере участь у різноманітних комітетах, співпрацює з різними президентами та урядами, не соромиться нагород, якими його нагороджують. Сам Драч зізнавався, що я весь проникнутий політикою і вона буквально вросла у мене. Багато критиків зазначають, що це позначилося на його літературній діяльності. Але ніде правди діти, Іван Драч увесь час намагався боротися за українську ідею. І коли йому закидали, що не з тими співпрацює і не там допомагає, він говорив, що ліпше робити бодай щось, що в його силах, аніж сидіти, склавши руки. Дуже часто в інтерв'ю Іван Федорович порівнював себе із соняшником, який чудово цвіте, але в той же час виснажує землю. Одного разу поета запитали, що би він сказав Богові, коли зустрінеться із ним. Іван Драч відповів: «Я би просто попросив у Бога пробачення».